Добрий день, дорогі друзі і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І хочеться сьогодні сказати, по-перше, вам про те, що у нас починається Масниця. Масниця в Україні – це традиційне свято, яке давно вже символізувало прощання з зимою та зазивання весни. Протягом цілого тижня люди святкують різноманітними гуляннями, іграми, смачними традиційними стравами. Але, на жаль, в нашій країні зараз такий стан війни, що гуляння недоречні. І ще масницю називають сиропусним тижнем, сирною неділею. Варять вареники, печуть млинці. І вона має особливе значення сьогодні. Це такий собі перехід від м'ясних до пісних страв. Адже одразу після масниці починається Великий піст. Отже, і я сьогодні вирішила зробити разом з вами млинці. І будемо святкувати на цьому тижні, який прийде до нас, масницю. І так, я ось розбила вже 4 яйця. Зараз ми додамо сюди раз, два, три. 3 ложечки цукру, дрібка солі і розмішаємо гарненько. Додамо сюди молочка. Молочко, ви знаєте, я його підігріваю завжди. Олійки. Так, мука, борошно, вірніше. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Борошно я просіяла. Ще борошно додаємо. І додаємо крохмаль. 2 столові ложки.
Розмішуємо акуратно. Ось таке ми зробили тісто на млинці. Вони будуть у нас тоненькі і смачненькі. Але я хочу іще зробити шоколадні млинчики, тому я розділю це тісто і в одну частину добавлю какао. Так. Додамо сюди какао. Так. Зараз ми розмішаємо. І так, це в нас тісто буде шоколадне, шоколадні млинці. А до білого тіста ми додамо трішки кориці. Отак от. Граминочку і ванілінчику трошки. Так, це будуть у нас білі млинчики. Змазали сковороду олією і наливаємо. Перевернули. Зараз на другому боці підсмажиться, знімаємо і слідуючий накладаємо. Так, слідуючий. І так усі.
Чекаємо. І так, на другому боці підсмажиться і будемо смажити шоколадні млинчики. І так, будемо смажити шоколадні млинчики. Змазали сковорідку маслом, олійкою. Так. Смажимо. Перевернула на інший бік і будемо всі до кінця смажити наші млинчики. Ось такі млинчики ми посмажили. Такі вони тоненькі і дуже смачні. Ось такі. І шоколадні також. Тоненькі. Ось так. Зараз приготую начинку і будемо начиняти. І так, варіантів начинки дуже багато. І це вже за бажанням хазяйки, яку хоче, таку і можна покласти у млинці. Сьогодні я приготувала мак. Так, зараз ми зробимо такий варіант. Так. А тут у мене сметана із кокосовою стружкою і цукровою пудрою. Ой, щось там мало підрізала, навірно. Так. Так. Загортаємо. Ось так. І ось так. Так. Загорнули. А тепер отак загорнемо його у третій блинчик. Ось так. Потім розріжемо. І так далі.
Ось такі смачні млинчики у нас получилися. У мене тут декілька начинок із сметаною, кокосова стружка і цукрова пудра, одна начинка, друга начинка мак, це двойні я зробила, потім вишневе повидло, абрикосовий джем і з ікрою. Ось такі начиночки. Ви можете готувати любу начинку, яка вам подобається. Ці млинчики підходять, ну, до любої начинки, яку ви тільки забажаєте. Ну і сьогодні мені залишилось вас привітати із Масницею, яка йде до нас, уже наближається. Смачних млинців вам, смачних рецептів вам. Заходьте на мій канал EMILI і до побачення!